Всім привіт! Хотів зняти краткий огляд свого електровелосипеда, який я зробив років 5 тому. Колесо стоїть 48 вольт, 500-600 Вт десь. Колеса на 26, розганяється до 45 км по рівному. Акумулятори стоять в ящику зробленому. Тут стоїть два акумулятора по 48 вольт. Один старий, один новий, який я збирав. Цей зібраний на елементах 18650, цей на 21700. Брав беушні елементи. Якби на нових, то ємність цієї батареї була б десь порядка 15 ампер-годин. Ну а так, в мене нема чим його зміряти. Ну, на 40 кілометрів вистачає. Це якщо по горах великих не їздить. Бо педалями я практично не підкручую, бо мені не можна педалі крутити. А ця батарея була куплена разом із колесом, заявлена як 11 ампер-годин. На цій вже батареї 5 років. Колесо це вже в мене друге. Перше удачно підгоріло. Колесо було замінене на нове. В комплекті з колесом йшов комп'ютер, на якому відображається швидкість, пробіг, а це асистент. Тут я теж встановив асистент, але він вже не працює, видно, вже десь відломило провода. Потім відображає кілометраж за поїздку, напругу, час, відколи він ввімкнутий. Ну, це общий пробіг.
Працює він в мене зараз десь, колесо працює десь менше, ніж на 50% потужності. Тому що програмно там можна його обмежити. Тут стоїть контролер на 25 ампер. Я струм обмежив до 10-11 ампер. Тому що не витримує ніяка резина. Просто рве корд. Ну і спиці теж рве. Під акумулятор була зроблена рама зварена, тому що перший варіант була в мене рама геть друга і стояв акумулятор причеплений на підсидільний штир. Але на ямах не витримує, перериває отут раму. Тому було зроблена, зварена така конструкція. Потім доробив ще прицепне, щоб чіпляти возика, як їхати десь на рибалку. Тормоза стоять дискові, але їх тут реально не вистачає. Вага велика. Вага цього велосипеда на даний момент в районі 50 кг, тому що в мене тут ще бардачок, який забитий повністю ключами. Також не витримує вилка. Тормозів на передньому колесі немає, тому що вилка китайська дешева, тут і так уже розбиті втулки. А так воно просто при гальмуванні може і взагалі переломити цю вилку. Багажник з радянського велосипеда причеплений. Як оказався, самий надійний. Що ще сказати? Стоять датчики на гальмах, що при гальмуванні двигун відключається. Ну і це вже вивів я сам. Це кнопка круїз-контролю. Тобто набирається, розганяється до нужної швидкості, нажимається, і він далі можна газ не нажимати, він їде стабільно з тією швидкістю. Що скажу, двигуна, як на 500 Вт, при тому, що він в мене задавлений, вистачає з головою. Немає таких у нас гір, на які б він би не витягував. Ну, в принципі, і все поки що. Дякую за увагу.